Чим краще забрати бур'яни? Механічно прополочним чи хімічно гербіцидом? Шановні аграрії, ми економимо оцю тисячу, а втрачаємо тонну врожаю. Збитки самошедші. Якщо на кукурузі ми після всходів 20 днів не вносили гербіцид ніякого, ми тіряємо 10-11% врожаю. Тобто 20 днів після всходів не побризкали, тонну втратили. Втрати самошедші. 30 днів не внесли, не поборолися з бур'янами, 20% втратили врожаю. 40 днів, шановні аграрії, не внесли гербіцид, не поборолися з бур'янами, втратили 40%. Не економте оцю тисячу на защиту. Якщо, шановні аграрії, втратили час і по п'ятому, шостому листкові внесли вже гербіцид, то врожай і збитки вже не повернути. Да, ми остановили рост і розмноження бур'янів, але оті втрати в тонажу ми їх уже не повернемо. І бур'яни, шановні аграрії, стартують раніше нашої культури. Перві стартують бур'яни, потім наша рослина, потім стартує кукурудза. Так, секундочку. У кукурузи до шостого листа форміруються важніші процеси. Це і кількість рядів зерен у початку, їх може бути 14, 16, 12, 18. І кількість зерен у рядові. От оце ось наша втрата врожаю. Зерен мало, кількість рядів мало. Із-за чого? Із-за оцих ось гадських бур'янів. Тому, якщо бур'яни в нас стартують раніше нашої культури, а ви знаєте, кукурудза може сходити і 10 днів, і 20 днів, а бур'яни вже вони ось вони. То прополочний цю ситуацію не вирішує взагалі. Взагалі. Тільки нам поможе довсходовий гербіцид. Тільки довсходовий гербіцид нам вирішить всі ситуації. Бо прополочний в таких сроках нам повирізає куча нашої кукурузи, або її загорне і в ітогі знищить. Тобто біди буде іще більше. А довсходовий гербіцид, шановні аграрії, двохкомпонентний, триматиме бур'яни до 2 місяців. 2 місяці. Ті сроки, що я вам казав, коли сама максимальна втрата йде по рядам зерен, по кількості зерен. Це контролює Толазін Ультра, довсходовий гербіцид тримає бур'яни до 2 місяців. Як злакові, так і двудольні. Багаторічні не тримає. Не тримає осот, не тримає пирій. А такі щариця, лобода, миші йому ні по чому 2 місяці. І в цьому році, шановні аграрії, ми ним користувалися, він нам дуже показав якісний результат, що навіть не треба було вносити страхового на соняшнику. Даний гербіцид можна вносити як на кукурузу до всходів і по п'ятому листкові, так і на соняшник. Але на соняшник можна тільки до всходів. І на сою. 2 місяці ваші посіви чисті і збережений врожай. Да, мінус 1000 гривень на гектар, але збережена тона, дві 3-4 вашого прибутку, вашого врожаю. Обирайте, шановні аграрії, нові гербіциди, не Харнес, не ацетохлор, не пропізохлор. Обирайте двохкомпонентні, тербутилазин і С-металохлор. Дозіровка 2,5 літри на гектар, фактично від 2 до 3, можна вносити 2,5. Тобто каністрочка на 8 гектар, гарно і на соняшничок, і на кукурузу. Обирайте, і ваші поля будуть чисті. І на кукурузу, шановні аграрії, внимание, новинка. Гібрид кукурузи ДМС 2510 від Агрована. Унікальніший гібрид за своїми характеристиками. Має ФАО 250, шановні аграрії, бо це найкраще ФАО, яке визнано навіть іноземними виробниками. Дуже засухостійкий, дуже висока потенціал урожайності. Зубовидне зерно і підходить, він не районований, підходить для будь-якої території України. Можна вирощувати як в засухі в южних областях Запоріжжя, Миколаїв, Одеса, так і в областях, які вологою не обділені. Закарпаття, Чернівецька область, будь ласка, обирайте ДМС 2510. Шановні аграрії, це ексклюзив Агрована, а це означає те, що весь об'єм його у компанії Маїс, яка вже багато років завоювала довіру до клієнтів, весь об'єм викупив його Агрован. Шановні аграрії, розпаківка. І так, увага! Ви просто подивіться. І так, шановні аграрії, Маїс в очередний раз підтвердив якість свого насіння. Гляньте, бомбезне насіння ДМС 2510 вирощувала компанія Маїс для компанії Агрован. ФАО 250, дуже посухостійкий, швидка вологовіддача, шановні аграрії, і завжди високий урожай в будь-яку пору року на будь-якій території України. Обирайте гібрид ДМС 2510 і забезпечте себе на наступний рік гарним врожаєм. Звертайтеся за насінням до компанії Агрован, за гербіцидами звертайтесь до компанії Агрован, за консультацією звертайтесь до компанії Агрован. А ми вам бажаємо здоров'я, щастя, мирного неба і благополуччя. До побачення, шановні аграрії!